Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля.
100 років назад відомий український літератор і політик Володимир Винниченко, оцінюючи початок Української революції 1917 року, написав про те, що вони, себто політики, творили історію з нічого. Малося на увазі, що в подіях столітньої давнини політично активна частина українського суспільства вибудовувала, виборювала українську державу на мінімальному історичному ґрунті. І протягом наступних десятиліть український народ пережив чимало випробувань війнами, революціями, голодомором, репресіями, але в 1991 році нарешті утвердилася українська держава в сучасних кордонах. Українська держава від Сяну до Дону. 2014 рік став ще одним роком випробовувань для українського народу в зв'язку з початком російської агресії. Але, незважаючи на всі трагічні і непрості події, Україна залишається єдиною. Соборний чин 1919 року залишається активним і, поза всяким сумнівом, сучасна і, мабуть, остання російсько-українська війна закінчиться нашою перемогою і відновленням територіальної цілісності України.
Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна.
Педагогічний колектив Стебницької гімназії номер 6 імені Героїв АТО Дрогобицької міської ради Львівської області щиро дякуємо за проект Олегу Стечкевичу «Не журися, Україно, панно синьоока», який об'єднав цілу Україну. Свою карту ми передаємо в столицю нашої країни, 89-й спеціалізованій школі міста Києва. Слава Україні!